Кажуть, що хороших русських нема, намахують.
Так.
Є хороші русські, і тільки не в тому сенсі, в якому всі думають. Тому що хороший русський – це той, який їхній бронік 16-кілограмовий прийняв на озброєння. Вони їх просто не носять. Там хребет в труси сповзає. Да, він не пробивається навіть СВД.
Угу.
Ну, типу, та, цим потужним дурним набоєм, цим 62 на 54.
Угу. Угу. Посиленим, да?
Та. Але ж вони їх не носять. От вони їх починають носити, коли у них там ідуть 200 на позиціях. До цього вони ходять голі.
Цікава історія в тому, що ми заїхали туди. Це ж 2 роки ніхто не працював. І, ну, снайпери. Вони, значить, в них дуже часті ротації. Неважно, це обична ротація в них, чи тому, що в них там сильні втрати. Ну, але в них кожен місяць була ротація. Значить. І вони приїжджають, вони новенькі, вони зняли броніки, вони герої.
Угу.
Ми приходимо їм пару раз.